Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які двері ви зможете відкрити до кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад буде на три варіанти і, звичайно, візьмемо по пораді, як вам діяти, від чого утриматися і куди спрямувати свою увагу. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Першого. Перший варіант, що у вас е, до кінця місяця, які події, які двері ви зможете відкрити. Імператриця. Імператриця говорить про те, що до кінця місяця ви нарешті відчуєте себе у гармонійному стані, задоволені, можливо, будете знаходитися в комфортних умовах, і вам це буде приносити радість. А також, якщо хто започаткував, можливо, або свій бізнес, або якісь нові починання, якісь творчі проекти чи будь-що, то до кінця місяця, можливо, ви вже побачите, як ваша справа починає розвиватися. Тож, такі події. Також у вас може бути у родині такі поповнення. Для тих, хто сильно чекає, тому що по імператриці йдуть діточки, яких чекають у родині. Можливо, хтось дізнається про вагітність, можливо, хтось дізнається, хлопчик чи дівчинка там очікується, а можливо, просто дізнаєтеся, що у родині є попов... буде поповнення. Тож, такі події. Порада вам. Трійка кубків перевернута говорить про те, що е, вам варто до кінця місяця, щоб зберегти оцю позицію імператриці, потрібно ну, утримати, утримати свої емоції під контролем. Не варто з'ясовувати стосунки, не варто занурюватися в якісь негативні такі події, емоції. Можливо, хтось вам щось там буде говорити, хтось про щось вас буде провокувати, а ви, якщо поведетеся на це все, то, звичайно, воно для вас це буде потім дуже неприємно. І також ви зможете утратити, втратити ту позицію, яку ви наразі займаєте, свого задоволення і комфорту. І така ще вам є порада, що якщо у вас плануються якісь святкування, або вас десь запрошують на святкування, на такі вечірки з друзями, або ще що, варто утриматися, тому що, можливо, ви просто залишитесь незадоволені, а можливо, ще щось там із продуктами буде таке, що матиме негативні наслідки. Тож, для першого варіанта були такі підказки і події. Другий варіант, які ви двері зможете відкрити?
Сімка жезлів говорить про те, що якщо ви щось започаткували, щось розпочали, десь вже почали рухатися, але поки що ви не бачили е, якихось таких результатів, яких ви хотіли побачити, то до кінця місяця так ви зможете і утримати свою позицію, де ви займаєте її наразі, і ще й відстояти її. Тобто, можливо, буде якась така конкуренція дружня, хтось, можливо, вам буде там у чомусь заважати або давати е, неправильні поради, то ви це все зможете роздивитися, розпізнати і захистити себе е, від отих всіх негативних впливів. Ви зможете побачити чітко, де ви маєте далі рухатися. І порада для вас. Король е, Пентаклів перевернутий говорить про те, що, ну, по-перше, контролюйте свої розходи, тому що, можливо, ви дозволяєте собі витрачати більше, чим ви отримуєте, або взагалі більше, чим це потрібно того робити. Також король Пентаклів говорить про те, що контролюйте стан свого здоров'я, можливо, ви виявите десь якісь такі неприємні, можливо, в когось будуть проблеми із хребтом, із там, з кістками, і ще з якимись такими захворюваннями, які будуть вам заважати рухатися. Тож не втрачайте час, якщо ви потребуєте, звертайтеся у лікарні або за консультаціями. І е, контролюйте свої межі, контролюйте, не дозволяйте нікому, щоб їх порушували, тому що, ну, бажаючі будуть. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Які ви двері зможете відкрити? По третьому варіанту ви зможете або відновити, або встановити, або затвердити свої стосунки у родині, зміцнити свої роз-, стосунки у родині. Така буде приємна взаємоконтакти із кожним членом вашої родини. Ви зможете віднайти і підтримку, і однодумців, і, можливо, навіть якісь надходження фінансів для вас будуть. А, а тому ви будете до кінця місяця відкривати двері у задоволення у своїй родині. Ну і, звичайно, у фінансах, або ще таки, ще таки, якщо ви хворіли, то, можливо, наразі ви відчуєте і підтримку родини, і підтримку, і своє одужання. Ви це відчуєте до кінця цього місяця. Такі для вас двері мають відкритися. І порада вам. Порада, кармічний аркан Колесо Фортуни Говорить про те, що у вас наразі є шанси. От про ту родину, яку я говорила, про ту наповненість вашу, про ваші фінанси, здоров'я. У вас усі можливості для, є для того, щоб ви це все забрали в своє життя. Тож, не, не оглядайтеся назад, що там було, вже воно минуло, залишився тільки досвід, з яким не варто носитися, а просто розуміти, що там вже було. І рухатися далі. А тому, тому що якщо будете довго розмірковувати, то, можливо, і назад потрапите у той досвід і знову будете проходити ті самі уроки. Тож ловіть шанси на гармонію в своїй родині, на достаток, на мир, на злагоду і на міцне здоров'я. Ну, от такий у нас третій варіант був. Тож бажаю всім тільки позитивних подій у вашому житті.